Чи вільний? А, вільний удар, все, зрозуміло. Так, ну і торгова марка Бірон. Найкращий бренд у світі, дарує найкраще тільки для найкращих. Так, кожен в світлій групці буде змагатися за нагороду. Очолює турнірну таблицю Меридіан. Бачимо, з'являється і Євгеній Овчаренко. Так, Овчаренко, до речі, зараз Чарковський. Віддав назад. Шаповалов. Пулгар з м'ячем. Пулгар виходить на ударну позицію. Максим Пулгар забиває 1-0. Тягне м'яч у нас тим часом Андрій Шаповалов. Чарковський. Чарковський проходить Ярмоленко. Удар по воротах. Рятує свою команду. Фланга від Кісельова. Олександр Плагун. Плагун проходить двох суперників. Плагун, удар по воротах. Хоменко рятує свою команду. На межі поля заключна атака Medium Tactics авіатора, Чесноков, ліворуч, переведення на Ярослава, м'яч приборкує. Максим Пулгар і подвоє, до речі, перевагу у цьому протистоянні. Кидання від Антона Хоменка. Чарковський проходить свого суперника. Чарковський набирає швидкість. Чарковський удар по воротах, добивання. А от тут можна було і третій забити. 2-0. Поки що 0 пропустив. Тобто заслуга і Антона Хоменка, і, в принципі, саме Хоменка. Кидання ближнім партнером по команді. Чарковський проти нього Сулима. Чарковський дещо в боротьбу і дуже невдало видав цю передачу. Перехоплення 2 за гравцем. Medium Tactics і Овчаренко не забиває. Ну так то да. Ну то йому, да, тоді. Чарковський розганяє контратаку своєї команди. Непогано переведення на флангу Максима Пулгаря. Пулгар пробиває. Робить пас в напрямку Пасенкова. Леонард Пасенков на ударній позиції. Чарковський йде зараз розбирається з Дмитром Сулимом, прориває лівий фланг Чарковський, переведення праворуч, буде удар по воротах, та не видно, чи має є удар, чи немає. Там ще навіть гол, здається, забив з боку гравців Medium Tactics Давиденко. Овчаренко розвертається, Хоменко виручає свою команду, підбір м'яча за Плагуном. Авіатор виграє.
Да. Да. Ну, тут вже просто розстрілюють ворота Авіатора. Євгеній Овчаренко, він на ударній позиції, а 2-1 стає рахунок. Ков. Видає в напрямку Давиденка, той переводить м'яч на лівий фланг. Ну і забиває зараз Дмитро Солома з передачі Погуна, 2-2 стає рахунок. Олександр Погуна забитим м'ячем відзначився 9 номер команди Medium Tactics Дмитро Солома, рахунок 2-2. Так, друзі, 2-2 рахунок, а Солома відзначається. Ну, кутовий заробляють гравці Medium Tactics. І ще один удар по воротах від Євгенія Овчаренка. Так.